Ну, як казали М Ч С, це ви другий раз родилися. Ми під завалами єдине ма- майже ну, трьох вижили. Дочка, дружина і я.
Тобто ви саме з того під'їзду зруйнованого, так?
Да, ну, посередині якраз. Привалило кришу, все, ну якось чудо.
У вас нога пошкоджена, так? Тобто?
Два часа лежав під плитою бетоном. Два часа мене витягували.
Боже, я... А де ви зараз цю ніч провели? Де вас, де вас, десь роз...
Ну, то до знайомих заїхали.
Знайомо, так?
А так, ще шукаємо якісь речі, ще, бо документи ще не, не повністю знайшли.
А щось, щось познаходили, це ваші речі, так?
Ну, ті... Ні, ні, ні. Телефони, слава Богу. Дочки знайшли, да.
Телефони врятували?
Вони працювали до вечора, дзвонили, тоді телефону не було. Ну, позвонили, знайшли. І дочки, і дружина. І цілі, слава Богу.
Коли ви усвідомили, що сталося? От е, як це?
Це було пів четвертої, чи коли там був прильот, і все, сразу завалило і, і все.
Угу. І не
І, ну, дружина її з дочкою, та якось так швидко, їх якось та й царапини.
Пожалуй, це щастя, що ви це.
А я лежав два часа під плитами.
І вас вже шукали рятувальники, так?
Да.
Як воно сталося, я через п'ятнадцять хвилин тут недалеко живу, я сюди приїхав. Тут люди лежали, ранені, завалені, і я один із перших, хто приїхав, я витягував його. Витягнув хлопчика дванадцять років з-під завалів, тяжкого. Батько в нього тяжкий був, а, на жаль, вже його маму. Поки ще ми, ті люди, які нам, ну, відзивалися, які до нас балакали, ми витягували першими. А от уже їхня мама, дружина, вона, ну, вона вже була тяжка, і ми стали останньою, і коли вона ще дихала ізначально, а вже коли ми її, ну, все було завалене, коли ми її відкопали, вже винесли сюди, то вона вже, на жаль, була мертва.
Ви е, взялися допомагати, у вас були якісь, ну, навички такі, що ви по першій допомозі?
Ні, в мене навичок не було, я приїхав сюди машиною, і їдучи в машині, були закриті вікна, і я почув, як дико кричить чоловік. Він просто кричав не своїм голосом. У нього була дуже зламана нога, і довелося зразу бігти, ніяких навичок не було, довелося зразу бігти його доставати.
Сестра ваша як?
Так.
Сестра, все добре?
Так, сестра все добре, вона, на щастя, вона була у батьків за Києвом.
А ви були вдома, коли вибух стався?
Да, да. Я з сином тут орендую, а сама я з Харкова. Там теж розбили квартиру. І ми приїхали сюди. І тут знімаємо. Я і в Польщі була тринадцять місяців, а потім вернулась назад сюди.
Ваша квартира зараз, де ви жили, вона зруйнована чи вона вціліла?
Ні, от у нас оцей бік, отам, де решетка, то не наша, а там, де окно відкрите, е, ну, вибите, і, ну, дві кімнати. От там, це ми там орендували.
А коли стався вибух, от які були, що ви почули, тобто як, як ви рятувалися?
Скільки було время, я не пам'ятаю, бо спали. Е, Перший вибух був сильний, от, а потім як то притихло трошки, я давай далі спати. А потім опять баба один, потім слідуючий, вікна летять, і я чувствую, що падають стіни. І ми вискочили, повно людей по коридору, не видно нічого, світа немає, все в пилі, все в диму, бо горіла та сторона.
Вийти невозможно, бо ще ж продовжують бахкати. От, потім уже ж поприїжджали, оце ж пожарники, міліція, потім ми вже могли вийти на вулицю, вже оградили оце.
Ви когось знали з цього будинку, з тих, хто загинув?
Ну, не всіх знала, ну, так, в основному з ким общалась, то я знала.
А в Харкові ви теж були вдома, коли знищили будинок?
Да, там п'ять утра бабахнули по нас.
І ви... А зараз куди ви будете жити? Ви залишаєтеся в Києві?
Лишаємося в Києві, тому що син на той стороні в Печерському працює офіціально.
Угу.
От. А я переночувала, мене забрала дворничка, а зараз я не знаю куди.
Не знаєте, куди йти.
Він казав, я спитаю на роботі сьогодні, узнаю, може там де общежиття є для робочих є, може там він мене забере туди.
А щось міська влада пропонувала, ви кудись зверталися зараз?
Вони, да, тут сиділи вчора, все. Мене обіцяла жінка з базара забрати. І вона прийшла, гуманітарку мою вже забрала, все, а за мною не прийшла.
Угу.
Ну,
А вас взяли це всі речі, що у вас залишили?
оце все, що за мною, а то все там. Я не заходила туди і не просилася, тому що, може, син приїде, може, пустять нас обоїх забрати. Там багато вещей і продуктів, і, ну, з холодильника вже, звісно, викинути все треба, тому що...
Тобто ви зараз навіть не маєте де ночувати, не, не знаєте, куди підете?
Да, да, нема куди. Поки на даний момент нема куди.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про перебіг сьогоднішньої пошуково-рятувальної операції. Чи триває вона, чи вона завершилась, і скільки все ж таки на, на сьогодні, на цю хвилину вже загиблих і поранених людей?
Станом на вісім годин ранку аварійно-рятувальні роботи ще тривають. На даний момент на цій локації ми маємо, на жаль, двадцять дві людини, які загинули, з них чотири дитини. Загалом по Києву через вчорашню нічну атаку загинуло двадцять три людини, з них чотири дитини. Наразі ми маємо ще чотири неопізнаних тіла і дев'ять людей, і сім людей, які не виходять на зв'язок. Тобто теоретично, якщо будуть впізнані чотири тіла, три людини ще не виходять на зв'язок. Але це не говорить про те, що вони перебували саме у цій будівлі. Надалі, після завершення аварійно-пошукових робіт, вже деталями обставин будуть займатися правоохоронні органи.
Підкажіть, будь ласка, чи є зараз ризик обвалу конструкції наразі в цьому будинку?
Ризик обвалу конструкції завжди він є, але рятувальники працюють з дотриманням усіх норм безпеки, слідкують за рухом конструкції і в будь-якому випадку все, що, будемо казати, нестійке, після пошукових робіт будуть проведені аварійні роботи. І все, Всі, всі небезпечні конструкції будуть прибиратися.
Зараз люди чекають е, з незруйнованих під'їздів, е, коли їм зможуть допустять забрати речі, чи будуть допускати, чи будуть якось рятувальники, можливо, виносити ці речі.
Ми вчора ще допускали людей до квартир у супроводі правоохоронців і у супроводі рятувальників, обережно по черзі, там, де не зруйновані. Звичайно, після аварійно-пошукових робіт будемо проводити аварійні роботи, які будуть себе включати і допомогу населенню щодо потрапляння у свої помешкання, і щоб люди могли змогу забрати необхідні речі.